Доброго ранку, українці і Україна. Хочу поздоровити всіх вас, особливо моїх підписчиків, з святом яблучного спасу. Оце після цього дня вже починається осінь. А також привітати наші Збройні Сили України, які нас захищають. Всім, кому ми вдячні за наш спокій. Вийшла трошки щось зняти так, небагато. Що те, що тільки цвіте. Воно ж вже почти, майже нічого не цвіте. Ну, зніму ще, що цвіте. Дивіться, яка красуня декор Арлекін тут. А там он розцвіла, бачите, я й не бачила, ось прийшла сюди. А тут ось це Східний експрес, він не переставає, прямо цвіте в цьому році. Радує мене. Яка. Тут он ось яка червона Амаш і Барбара. Тут ось моя гортензія. Вон, дивіться, із зеленого перетворюється в жовтий чи в білий. Вон, на ній, вон, бачите, є такі червоненькі. А ви казали, не треба її підкисляти. Той. Я все робила те, що мені <laughs> говорили, що потрібно все одно. Ну, а оця мені подобається, да. Оце гортензія. А ось ці гортензії, оці фертильні, стерильні, мені не подобаються. Це для мене не гортензія. Ну, оця ось іще щось. І ну теж вона нічого не показала. На перший рік вона зовсім нічого не показала. Ось покажу вам айсфогель. Вон, дивіться, у мене тут є. Я ще одну заказала собі. Ось тут десь теж, мабуть, є. Ну, вона велика росте, ну, з тої сторони посаджу, значить. Ось дуже красива оця червона троянда. Дуже красива вона. Дуже-дуже червона. Прямо бархатна така. Вон, які пелюстки в неї, які складені, як красиво чешуйками. Вон. Ну, я ж її не знаю. І аромат тут сильний. Ну, я ж її не знаю. Це ж я пересадила в тому році її сюди, щоб тут хай хоч росте. Ну, вона гарно, звісно, цвіте.
Не обільна, обільності тут немає. В тому році, звісно, вона обільна була. Все, в цьому році ще тільки два тих. Вон прийшов мій помічниця моя прийшла. Десь котят собі на той і корми сидить же ж. Ось ще тільки буде цвісти гортензія. Вон, дивіться, тільки викидає квіт. Під кожну вон підложила этого, яблук кислих. Там кислі-кислі у нас падають, вони все рівно. Я попідкладувала. Це ось буде ось супер-трупер тут. Тут ось і в цьому саду посадила я брати Грім. У мене <laughs> всюди брати тепер. <laughs> Ой. Ну, так вона ж хоч вид якийсь дає, то я що вон, дивіться, обсохла. Я її виріжу, ту троянду повністю викину і все. Ну не годиться вона. Оце з дім і сад, оце я мучаюсь, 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 і оце вже вони домучуються. Тут ні, декілька залишилось, що ще можна так потерпіти. Може, й ті викину потім. Ну, цю ось викину точно. Зараз ще вам розповім про розплідники, де я беру троянди. Ну, задають же ж питання, задають і задають і задають. Новенькі приходять, задають питання. Звідки у вас та троянда, звідки у вас та троянда? Зараз я все вам розповім. Бо вчора почала і все, забула, за що я думаю. Ой, так і не доказала. Ось вона, дивіться, Глоріус. Теж красива. Це із садовий бум Браніша. Оце такі троянди, оце в нього, оце всі. Оці я брала. Оцю ось лайнер, оцю ось спрей фіолетовий, дуже красива, вона як починається. Ось оцю брала ось троянду, ось оцю іменно. Ось оцю Кетіс Роуз, це із Мелітопольського питомника. Оця прийшла по сорту іменно. Оце дві їх було, дві вони по сорту. Є пересорти у тому питомнику були. Ну, зараз його нема вже, звісно, все. Ну, там були пересорти. І от з цими пересортами я тепер теж не знаю, куди їх, до якої этой, приткнуть. Бо я ж не знаю їх. Квітка осені цвіт. Ось буде вона розквітати. Вон, дивіться вже, яка вона. Бачите? Вон? Гляньте, який очіток цей. Гляньте. О, вже він починає сиренєвим зразу, потім буде рожевий він. Рожевий, рожевий буде, красивий до осені. Тут багато-багато у мене. Ось гірка моя кам'яна, з кам'яними трояндами. Ось які вони. Теж он. Дивіться, за 2 роки, як вони розрослися, які вони прекрасні стали. Ну, гірка ця посаджена на пеньку із горіха.
Ну, ось Артеміс. Це чотири сезони. Я вже бур'яна нарвала гусям будкам. Вже сходила по картошки, прориваю, там мишій пішов молоденький такий. Я ще картошку будемо ось копатиме тільки. А ну ця приїде. Будемо копати картошку. І я ото рано вранці хожу, бо потім я вже не зможу, там буде жарко дуже страшно. Я ото рано вранці хожу. А це Фальстаф он зацвітає. Ну, ця хворіюча троянда. Я нічого не скажу, вона хворіюча. Як вона перехворіє, вона то перехворіла майже, ну, все рівно вона хворіюча. З цією трояндою я борюся. Надо ще, мабуть, підлити білизни. Жду, може, дощик піде, тоді її трошки ще підбілить. Ось який Артеміс цей. Ну, дуже він красивий, звісно. Дивіться, який. Гляньте. І горить же ж теж дуже-дуже швидко він горить. Прямо зовсім швидко. Вчора обривала всі ті, вон, а сьогодні вже вони за ніч вони згоріли. Це ось так якось виглядає. Тут Мері Енн вон, теж вона підгорає, загорає. Ну. Це ось Томас Бекет. Теж одна із красивих троянд Остина. Така вона малиново бурячного кольору. Ну, тут більше малинового, ніж бурячного, звісно. Це Сережа ось цвіте. Я тут трошки похожу, далі я не піду. Ага, це зараз піду туди схожу. Шакеборг прекрасна. З троянд вон. Така прямо лососєва, лососєва така. Ну, вже на сонці вона, звісно, та, що печеться, та вже, ну, вона не печеться на сонці, вона просто вигорає і все. Вона довго стоїть. Це така з троянд, яку можна у свій сад завести. Це Августа Луїза, вон теж починається облітання її. Це ось Таймлес. Вон невеличка квіточка. Ну така, ну кущ, звісно, тут здоровенний.
Ну, а ця мені теж дуже подобається. Ось тут брати Грім. Вони тут трошки їм тіньочок до обіда. Хоч вони горять, але все рівно тут тіньочок. До обід тут стоїть так, от фігеля вон тінь. Ось. Ось яка вона, дивіться, яка. Розпуск. Ось уже як зовсім розпустилася, вона тоді вон рожева. А так вона вон оранжева така. А це ж ось ця ось замерзоне. Це новинка. Взагалі, це з троянд, це новинка. Я її захотіла в свій сад. Ну, так як уже хороших саджанців не було, прислав він мені просто, типа, в подарок їх, безоплатно. Ну ось той подарок вирос. Дивіться, який той подарок. Два кущі тут було. Дві палички втикнула, <clears throat> двома бутилочками накрила і чекала. Бачите? Це. <clears throat> Ось Рене Госіні. Теж прекрасно. З квіток. Я тут похожу і далі я не піду туди. Там майже нічого знімати. Це ось Атомік. Стоїть уже скільки. Не зрушила з місця, ні одного того не уронила. Ну, цю вже ось обрізала, це вже що осталося. Кнокс теж красива троянда. Ну, це Боїнг тут іще. Дуфтрауш, та вже он вже об той, а ця нова розквітла. Рясна вона гарна, але вона швидко цвітає. А це переплелися дві разом: Отелло і Хайтхол. От вона. Та червона, а та рожева. Ось вона. Ну, з цієї теж перспектива є, вона буде дуже гарною. Це ось Well-being така квіточка, теж червоно-оранжева. Така невелика ще. Може, на той рік буде більша, але зараз вона невелика, така сантиметрів 6, мабуть. Ось Дізінсверте. Тут це ось пересорт оцей, що з твоя роза прийшов, не знаю, що воно ж. А це ось теж твоя роза. Оце ось богиня прямо. Дивіться, яка вона. Гляньте, яка вона. Ось зараз богиня. Леді оф Шалот. Яка прям красунечка вона. Дивіться.
Оранжево, рожева така. Базальники високі в неї, бо вони ж похилилися, я їх там зв'язала, все рівно вони похилилися. Ну, хай вони так, вони їм красиво, вони так виглядять. І так вони не так, може, згорять. Така вона причудова. Хто ще не завів свої сади, можете заводити, бо я теж довго вагалася в ній. Щось усі вибрала, а за неї якось. Думаю, та одно таке, як і всі вона. А це ось капрі. Капрі розпускається ось. Теж кущик великий зробила вона. Це все-все осіння посадка. Ага, о, за питомники я ж хотіла сказати от вам. Де я беру, в яких питомниках. Заказала в цьому році в Розіні. Я знаю, що там гарні вони. І той. І я <clears throat> один раз там заказувала. У мене є їхні саджанці. Там аскот є, вон величезний стоїть під тим. Ото ще той вон. Брати грім. Це тільки-тільки я починала. От там я заказала була просто для проби. Ну вони отож як довго дуже висилають, я з ними не стала потім співробітничати. Потім Мір роз. З них там один пересорт тільки. Оце з 60 штук один пересорт попався. Всі остальні рози причудові. Троянди. Долина роз. Це теж сильніший питомник, в якому ви знайдете асортимент великий і які вам потрібно троянди вони будуть. Вони не будуть вам пересортом, як у Дім і сад. З Дім і сад я нікому не совітую. Мельсансад, там всякі еті, ото де сансад, оце все одне і те ж. Я вам сказала, ці я не раджу, не влазьте туди ви. То викинуті на вітер кошти. От беріть оце, де я вам тут от зараз порекомендувала, оце питомник Мир Роз, Полтавська область, Машівка. Біля нас тут вона недалеко. З Циркунов я брала. Там ще нема. Може, є, там же ж вони в окупації тоді були, зараз вони не в окупації. Що там вони працюють чи не працюють, хто їх знає. <clears throat> Там рози теж без пересорта, ну там ідуть такі маленькі вони троянди. Ну, може, я поздно заказала, тоді не знаю, ну, вроді не поздно. Ну, троянди йдуть маленькі, однорічки. Тут ідуть всі двохрічки. Ще садовий бум Браніша. Теж двохрічки йдуть шикарні. Вон у мене троянд, скільки його от із садового бума. Та 100 штук у мене там он троянд, та вся сторона, ото все його садовий бум там.
От беріть, заказуйте, поки є ще в оцих питомниках. Твоя роза, Мир роз, Долина роз і Садовий бум. Оце де я брала, де дійсно воно, бачиш, що воно троянда. І з нього виходить, навіть з хиленького, з самого слабого, я вон вам показувала ото ту, ну, зін свертиш, чи зомерзоне вон тут показувала вам. Там було два просто таких прутика. Я їх уткнула, полила корневіном і накрила бутилками. І все. І з нього пішло і виросла вон троянда яка. Уже по 1,5 метра вон набрала висоту. Весняна посадка це. Так що не бійтеся, якщо прийде тоненький саджанець. Значить, у нього така фізіологія в того саджанця, от в тої рослини, що саджанець іменно буде маленький. Є великі саджанці, як коні, от кажуть. Значить, у нього така <clears throat> структура. І не обов'язково з того великого виросте що то гарне, а з малого погане. Ні, не бійтеся цього. Як весною все будете правильно робити, як я розказую, і що я вам той, значить, все у вас вийде і получиться. А то сидить, розказує, як наколотить треба дрожжей, як от потім это, підлить, розлить. Ну, у неї 300 тисяч просмотрів там за 4 дня. Та що ж там дивитися? Та це я із 30 років назад знала, що це робить. Тільки ще трави ми додаємо ж туди, щоб азот же ж там був. Що ж той один етий, одна та. Вони підуть у рост і все. Чи підуть, чи зовсім не підуть, не знаю, як воно. Ну, туди ж потрібна ще і броділка, оця трава іменно, яка містить у собі багато азоту. А то вже калій, там магній, то таке, фосфор, вже воно то дополнительне йде все. А для роста сразу вперше, от як ви посадили рослинку весною, от вам що треба зробити? Вам треба зробити броділку і підлити цією броділкою всі ваші маленькі кущі молоденькі. От у вас вона піде в рост. За неділю ви побачите рост, за дві вона зовсім ета, і ви ще наколотите, ще піділлєте разок, і троянда у вас все, уже їй нічого не треба, вона вже пішла собі в рост. І не будуть там чахлики, дохліків не буде, чахликів не буде. Ну, а по листю бризкайте тільки від шкідника і від хвороб. Першорічки. Оце все, що я вам рекомендую, і все те, що я сама роблю це.
На цьому до побачення. Ще раз вас зі святом. Мої дорогі підписчики, нас 3000. Ну, я їх не бачу, 3000. Тільки на бумагі і все. Ой, піду зараз он красуню зніму ще. Ось дивіться. Гляньте. Чарльз Остін цвіте. Бачите, на таких базальниках. Оце базальник процвіте і все, нічого йому не робить. Можете обірвати, як воно висохне, обірвати оті квіточки і все. І на тому його закінчилося його рост. Все. Не підрізати, не обрізати, нічого. Хай там накаплюються сахара, він накопи собі, питательні вещества всі от собі там собере і буде собі зимувати. У мене вони ото зимують так. У вас я не знаю як. А ось вона <clears throat> цвіте. І це ж забула я, як її зовуть. Це цьогорічна посадка. Надо сюди ще теж принести. Той. Та ложу ж бумажечки сюди. А ось вона вже відцвітає. Бачите, як швидко вона теж. Ну, New Imagine. Ну, цю я пам'ятаю. Цю. Це ось. Ось Амур де Мален. І ось оця, ось іще ніяк вона не росте, щоб розкрилася вся вона, звісно, горить і все. Не дає їй сонце, спека не дає їй розкритися. Це The Prince. Теж дуже, дуже причудова троянда. В першому цвітінні це взагалі листя не було там видно. Зараз його б теж не було видно, але вона горить сильно. Тут на сонці, на великій спеці, якщо б тіньочки, да, вона б собі росла десь притіненні в якому. Тут же ще притінення нема, ті троянди ще не виросли, маленькі от тут стоять. От вона і не притіняється. Як будуть оці виростуть, тут англічанки вон дві. Як виростуть, звісно, вони піднімуться і закриють її трошки від сонця з цієї сторони. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!